Якщо тобі прямо зараз погано, ти відчуваєш нервозний стан, тривожність і взагалі якийсь проживаєш біль, залишся тут і зроби практику, яка тобі допоможе зібрати себе. Це енергопрактика легка, доступна кожному. Прямо зараз, незалежно де ти, в автобусі, на роботі, сидиш чи стоїш, чи лежиш, на 3 хвилини дай собі часу, закрий очі. І представ, як на твою макушку спускається чистий божественний потік. Першозданний, абсолютний потік божественної енергії. Ніби ти приймаєш душ і будеш обмивати зараз не тільки своє тіло, а ще й всі 7 енерготіл і свою ауру. І відновлювати її, і зливати весь негатив в землю. Прямо зараз, ніби твоя макушка розширяється, і вона дихає, як ми дихаємо легенями. Все тіло наповнюється диханням, повітрям. І створи намір, коли ти дихаєш глибоко, через ротик видихаємо все, що тривожить, всі думки, які тебе хвилюють зараз, все, що наболіло, всі образи. Прям видихай це все і глибоко дихаємо ще. І на твою макушку, прям в неї, пропускай цей божественний потік. Можеш закритими очима, можеш з відкритими, як тобі зручно. Це доступно для кожного. Якщо ти нічого не відчуваєш і не бачиш, просто уявляй. Ця практика вже працює. Це енергопрактика, а енергія, вона дуже сильна. І пропускай, ніби ти омиваєшся зсередини. Спочатку в голову, переходимо в шию, ніби така кристально чиста водичка протікає крізь тебе з наміром очищення і відновлення твого тіла та всіх 7 енерготіл. І пропускай в шию, там, де є зажими, невисказаність, у когось дуже болить грудна клітина, відчувається, аж зжимає, аж біль. Відпускай, видихуй це все, всю біль, все, що тривожить, все, що наболіло. Прям видихуємо через ротик, видихаємо. І пропускай в свої ключиці, ручки, крізь ладоні, прям, в кого є дари, зцілення, так, ви можете всі зцілювати енергію, відчуваєте в руках завжди тепло, відчуваєте якісь покалування, як крізь енергія проходить, це все ваші нерозкриті дари. І давайте прямо всередину, в легені пропускаємо цей такий енергодуш, який вас очищає тут і зараз, незалежно від того, де ви знаходитесь, і проходить в животик, в таз, поясничка, повністю ножки, І стікає крізь ваші стопи, і уявляєте, як він стікає в землю з наміром, що земля, матінка земля забирає весь негатив, який накопився в вас. І зараз створюємо намір, який відтворює вас, відновлює вас. І це світло хай заповняє кожну клітинку вашого тіла, цей божественний чистий потік заповняє кожну вашу енергоклітинку, фізичну клітинку з наміром очищення та відновлення вашого стану. Збираємо себе докупи. І зараз прям уявляєте, як вся енергія, яку ви розплескали навколо, як все, що ви віддали іншим людям емоційно чи в конфлікті, навіть несвідомо, прям це все такими дуже красивими енергопотоками до вас повертається, і воно вже, навіть якщо було негативне, прочищується через цей божественний потік. Прям пропускайте його крізь себе, пропускайте його крізь своє тіло, наружу, ніби все осяюється таким світлом. Хто практикує, пропускайте через свій сердечний центр, він посередині, там, де легені наші, так? Трошки вище сонячного сплетіння. Уявляйте, прям там живе наш дух, і як ця енергія крізь вас проходить і виходить наружу, освітлюючи все. Всі негативні ситуації, всіх людей, на які ви ображалися чи ображаються на вас, всі речі, які вас турбують, все навколо. Якщо ви зараз в складній ситуації, освітлюйте цим сяйвом, сяйвом своєї душі, бо ми всі є божественна енергія, і це наш неіссякаємий божественний істочник. І прямо зараз зливайте весь негатив вниз, і ця практика дуже класна, її можна робити кожен день, особливо в кінці дня, особливо коли дуже погано, ви не можете зібратися, чи є якісь події, які вас вибивають з колії. Цю практику корисно робити для вашого ж кращого самопочуття. Зробіть і відчуєте, як вам стане краще. На все добре, мої люди.